У Пришибі відбувся турнір Кременчуцького району з мініфутболу серед юнаків 2012 року народження, присвячений пам'яті майора Національної гвардії України Ігоря Пугача. Від 2014 року він захищав Україну від російської армії. З початку ж повномасштабного російського вторгнення Ігор Пугач воював на Харківщині. Його життя забрав ворожий артобстріл 29 червня 2022 року поблизу села Дементіївка.
Турнір у нас виник, оскільки загинула людина з нашої громади, не просто людина, а дитина, друг, односелець, який проживав у нас, навчався в нашому закладі, живуть тут батьки на території, любив футбол, грав у теніс, волейбол, їздив на змагання на всі. І тому його колеги, його друзі прийшли з такою пропозицією, вирішили організувати турнір пам'яті тепер уже Героя України, майора Ігоря Олександровича Пугача. Що можу сказати? Такі люди рідко трапляються. Це людина, яка дорожила своєю, перш за все, родиною, своїми батьками, любила наше село, нашу громаду і, звичайно, любила Україну.
Дитячий турнір з мініфутболу пам'яті Ігоря Пугача зібрав квартет команди з Пришиба, Кобеляк та Потоків. Це змагання проводилося вже втретє. В одній із команд на турнірі грали виключно дівчата, які представляли дитячо-юнацьку спортивну школу міста Кобеляки. Ось так працює у воротах голкіперка кобеляцької команди Анастасія Буйнецька, яка пізніше була визнана найкращою у своєму амплуа за ось такі моменти. Найбільш палка підтримка на турнірі була у господарів поля, гравців Вікторії з Пришиба. Цю команду разом зі своїм колегою до змагання готував молодий тренер Роман Солошенко, який зараз є гравцем команди обласного рівня «Ягуар Кременчук» та одним із лідерів команди дробардо-збагачувальної фабрики під час змагань першості Феррекспо.
Діти мають змогу проявити, показати свої способності. Для нашого села це люди можуть прийти подивитись, для всіх цікаво. Передаємо якийсь опит, якийсь маємо, тим більше образування є, щось десь чуть-чуть бачили. Діти стараються грати в красивий футбол, виходить, не виходить, це вже другий вопрос. Поки що тільки скільки турнірів проводили, то другі міста. Це наше найвище досягнення. Хотілося б перше, ну десь щось не вистачає.
У кожному своєму поєдинку гравці із Пришиба створювали небезпечні епізоди біля воріт суперників. У таких моментах наповну працює голкіпер команди, яка обороняється.
Але все ж таки команда із Пришиба досягла свого та засмучувала суперників. На цьому турнірі команда Пришиба гідно провела усі свої три матчі, здобула дві нічиї та поступилася з мінімальним рахунком 0-1 лише майбутнім переможцям з Потоків. Цей колектив виграв усі свої поєдинки і ось так забивав голи у ворота своїх суперників. З однаковим рахунком 5-1 переможці виграли у двох команд з Кобеляк, у дівчат та хлопців. На церемонії нагородження переможці із Кам'яних Потоків отримали кубок та медалі за перше місце. Друге місце посіла команда хлопців із ДЮСШ міста Кобеляки. Третіми на турнірі стали господарі змагань юні гравці команди «Вікторія Пришиб».
Якби зайняли перше місце, тоді, може б, настрій був краще. А так, ми не грали в футбол, який можемо. Ми не показували гру, яку можемо.
Але з медалями завершили турнір, так?
Медалі, медалі, а ігра остається ігрою.
Що вам не вдалося сьогодні?
Зайняти перше місце і зіграти в ту гру, яку ми можемо граємо. Футбол подобається тим, ну, спорт, який дає гарні впечатлення і, ну, я не знаю більше, що сказати.
Чим тобі футбол подобається?
Тим, що він дуже позитивний, що можна на тренуваннях пошутити, щось таке. Ну, футбол є футбол.
У команди господарів була надійна підтримка від батьків, які хвилювалися за своїх дітей під час кожного поєдинку.
Звичайно, були дуже схвильовані, хвилювалися за своїх дітей, вболівали за свою команду. Звичайно, всі команди показали дуже хороші результати. Ми не взяли перше місце, але ми дуже гордимося своїми дітками. Вони у нас найкращі, і тому наступні ігри будуть лише з нашою перемогою. А, звичайно, всім бажаємо миру, здоров'я, щоб ігри були справедливі, чесні і було все найкраще в кожній родині і в кожній команді. Ми з першого року за них вболіваємо, тільки вони виступають, всі батьки. У нас дружня батьківська команда, тому як може бути інакше, і наші діти також дружні. Тому емоцій було дуже багато. Дякуємо нашим тренерам за те, що вони тренують наших діток, вкладають в них свою душу. Це дуже помітно, ми їм дуже вдячні за це.
На церемонії нагородження були оголошені найкращі гравці та гравчині команд. У складі дівчат із ДЮСШ Кобеляк відзначили не тільки воротарку Анастасію Буйнецьку, але й гравчиню Меланію Чорномаз. У команді села Потоки найкращим був Ілля Остапець. Олександр Брейко став володарем індивідуальної нагороди у складі команди ДЮСШ Кобеляки.
Серед юних футболістів Вікторії з Пришиба індивідуальний приз отримав Артем Галата, у якого все гаразд не тільки з грою у футбол, але й з почуттям гумору.
Давно граєш у цій команді?
Вже 4 роки.
Контракт підписав, все там.
А вже давно на 200 тисяч доларів.
Добре, отримуєш вже, так?
Так.
Вже дом купив, машину, Феррарі.
І, да, і не тільки, і басейн, і яхту. Да.
Добре. А сьогодні голи забивав?
3 і 2 асисти.
Так. Розкажи, як ти у футбол прийшов, як почав грати?
В першому класі я нічим не займався, а коли пішов, там відкрилося, ну, багато гуртків. Я вибрав футбол, щоб піти грати.
Як позицію обрав, на якій грати будеш?
Обрав мій минулий тренер Рустам Назарович.
Зараз хто тебе тренує?
Зараз мене тренують найкращі тренера Олег Галькович і Роман Романович.
Добре. Ну, як тобі турнір, як вам сьогодні ігри?
Дуже класно і все дуже якісно зроблено, і медалі, і кубки, і великі кубки, все дуже якісно.
Наприкінці церемонії нагородження головний суддя турніру Ігор Горячковський попрохав Валентину Городянко вручити головний кубок цього змагання батькові Ігоря Пугача Олександру Пугачу.
Ми хочемо, щоб пам'ять про цей турнір і нагороджується, що батьки, батько і брат, і мама, де то є, нагороджується цим кубком. Вручає Валентина Івановна. Спасибо всім і дружненько! Слава Україні! Молодці!
Третій турнір пам'яті майора Ігоря Пугача пройшов у боротьбі рівних команд, які продемонстрували волю до перемоги та зберігали інтригу до завершального поєдинку турніру.